Новокаховської міської ради Володимира Івановича Коваленка. Будь ласка.
Доброго дня, учасники конференції. Знаєте, світогляд більшості мешканців території, яка називається Україна, я про Україну хочу сказати, бо у світі цей світогляд дуже багатьох змінився. Так от світогляд наших мешканців на рівні того, вода є, була і буде. На жаль, це ставлення було хибним багато років, і воно зруйнувало філософію відношення до неї, до води, до речі живої, цілющої. Коли я телефоную своїм рідним у Черкаси, вони кажуть, підожди, ми підемо вниз, бо привезли воду, щоб купити, а тоді піднімемося назад і будемо з тобою розмовляти. Бо та вода, яка, якою вони користуються, вона чисто технічна. А щоб пити, треба дочекатися автомобіля, який привезе ту воду. Це в місті, яке стоїть на Дніпрі. І я дуже вдячний людям, які не байдужі до цієї проблеми, які внутрішньо розуміють її, відчувають і хочуть своїм досвідом, своїм бажанням, своїми напрацюваннями поділитися з усіма, хто готовий по цій дорозі разом йти з ними. Є проблеми в Нижньодніпровському регіоні з водопостачанням, з водовідведенням. А взагалі, що таке Нова Каховка? Це може, ну, верніше, що таке водопостачання в Херсонській області. Це може Новій Каховці повезло, знаходиться на, на такому цікавому водяному блюдці і цілодобово водичка собі йде, її не треба готувати, вона добра і зрозуміла для вживання. А що таке села? Я знаю величезну кількість знайомих, близьких, які в вихідні дні бочечки зібрали з водою і до батьків везуть. Тому проблема сьогодні настала, верніше, назріла до такого рівня, що її треба просто братися і вирішувати. І, на жаль, у державі, яка знаходиться на перехідному періоді, як правило, до всього не вистачає ні часу, ні коштів. І тому я хочу подякувати ініціатора та інституту ініціатора цього заходу, тому що є люди, які повинні бути первопроходцями, паровозами, які за собою потягнуть паровоз, верніше, вагони роботи, конкретики і конкретних результатів. Бажаю успіху в роботі цієї конференції і хочу, щоб результати, які будуть покладені у висновки і документи за підсумком конференції, лягли на стіл державним, адміністративним, законодавчим органам, і щоб вони набрали форми, конкретики на всій території. Наші люди мають право на щастя. Хай воно буде в тому числі і забезпечені таким видом послуг. Дякую.
Дякую, Володимир Іванович.